Всім привіт! Ви на каналі Влад Бімка. І сьогодні я вам покажу, я побудував з лего ЗРК БУК-М1. Ця техніка є на озброєнні України, її колись нам передала Словаччина. І ось я її побудував. Отак вона виглядає. Такий БУК-М1. Піднімаються ракети на різну висоту. Дивіться. Такий БУК-М1. Дивіться, який механізм. Там такий механізм. Тут такі, як в реалії, такі гладкі штуки. Тут є ще відсік для екіпажу. Тут він знаходиться. Дивіться. Тут відсік для екіпажу. Так він виглядає. Ну, і він такий величенький. Вон, дивіться, зрівняйте з тією ж Богданою. БУК-М1 в рази більше, ніж Богдана. Чи Богдана це теж така хороша установка. І отак воно виглядає. Дивіться, це отакий тут ліхтарик, фара. І більше нічого такого. Ну, особливість те, що воно на гусеницях, вони їздять. Просто по столу він такого матеріалу і тут не їздить. Всім гарного вечора, бувайте. До нових зустрічей.